Електробезпека. Електробезпека. Білет номер 1. Питання третє. Питання третє. Третє питання таке. Які існують діелектричні засоби захисту? Діелектричні засоби захисту. Діелектричні рукавички. Один із перших засобів захисту. В електроустановках напругою до 1000 вольт включно, як основний, а в електроустановках напругою понад 1000 вольт, як додатковий електрозахисний засіб для захисту від торкання руками до частин електроустановок, що перебувають під напругою, необхідно застосовувати такі діелектричні рукавички. Безшовні, виготовлені з натурального латексу, ревультексу або із швом, виготовлені з листової гуми. Довжина діелектричних рукавичок повинна бути не менше 350 мм. Довжина. Це по локоть. А їхній розмір повинен давати змогу надягти під них вовняні або бавовняні рукавички для захисту рук від холоду. Ширина діелектричних рукавичок по нижньому краю повинна дозволяти натягувати їх на рукава верхнього одягу. Спеціальне діелектричне взуття – це другий вид. Під час виконання робіт закритих, а у разі відсутності опадів у відкритих електроустановках, тобто під час дощу не можна, як додатковий електрозахисний засіб необхідно застосовувати спеціальне електричне взуття, виготовлене згідно вимогами ГОСТ 13385, а також діелектричні калоші. Взуття і калоші. Діелектричне взуття і калоші. За захисними властивостями діелектричне взуття повинно мати таке маркування: ЄН, гумові клеєні калоші, сапоги, гумові та полівінілхлориду та з полівінілхлориду для захисту від напруги до 1000 вольт. ЕВ гумові клеєні формові боти та гумові формові калоші для захисту від напруги понад 1000 вольт. Тут клеєні, а тут формові боти, формові калоші, а тут клеєні. Конструктивно спеціальне діелектричне взуття повинно виготовлятись з гумового верху, гумової рифленої подошви, текстильної підкладки і внутрішніх підсилюваних деталей. Боти повинні мати закоти, формові боти можуть бути без підкладки. Формові боти закоти, закочені, да? Формові боти можуть бути без підкладки. Тобто всередині стілька не ставиться. Висота ботів повинна бути не менше 160 мм. Ну, це наполовину до коліна. Гумові діелектричні килими та ізольовані підставки. В електроустановках напругою до 1000 вольт і більше, як додатковий електрозахист, засіб необхідно застосовувати гумові діелектричні килими та ізольовані підставки.
Поддони ми дерев'яні ставимо. Гумові діелектричні килими необхідно використовувати в закритих електроустановках усіх класів напруг, крім електроустановок, розміщених в сирих приміщеннях, а також таких, що підлягають впливу забруднення, а в електроустановках, розміщених просто неба, тільки в суху погоду. Ізольовані підставки необхідно використовувати в сирих та забруднених приміщеннях. Гумові діелектричні килими згідно вимогам ГОСТ 4997 повинні виготовлятись залежно від призначення і умов експлуатації також двох груп. Перша група. Звичайне виконання для виконання робіт за температурою від мінус 15 до плюс 40. Друга група мастилобензостійкі для виконання робіт за температурою від мінус 50 до плюс 80. Рекомендується застосовувати однокольорові гумові діелектричні килими з рифленою лицьовою поверхнею розміром не менше 500 на 500 мм. В електроустановках рекомендується застосовувати ізольовані підставки, що складаються з настилу, який кріпиться на опорних ізоляторах заввишки не менше 70 мм від поверхні землі. Рекомендується застосовувати ізолятори типу СН6, що випускають спеціально для виготовлення таких підставок. Настилу розміру не менше 500 на 500 мм необхідно виготовляти з дерев'яних планок без сучків, виструганих з добре висушеного дерева або електроізоляційних матеріалів з аналогічними механічними властивостями. Шпарини між планками не повинні перевищувати 30 мм, щоб нога не провалилася. Не рекомендується використовувати суцільні настили, тому що вони перешкоджають перевірці. Ізолювальні підставки повинні бути міцними і стійкими. У разі застосування змінних ізоляторів з'єднання їх з настилом повинно унеможливлювати сковзання настилу. Підставки ще й настил зверху. Краї настилу не повинні виступати за опору поверхні ізоляторів для унеможливлення перекидання ізолювальної підставки, щоб підставка як здвинулася, щоб наступили, не перескочив. Далі, наступне. Захисні огородження, щити, ширми, ізолювальні планки та ковпаки. Те захисне. В електроустановках для запобігання випадковому наближенню і торканню до струмопровідних частин, що перебувають під напругою і розміщені поблизу місця виконання робіт, необхідно застосовувати захисні огородження таких типів. Щити ширми для тимчасового обгородження струмопровідних частин, що перебувають під напругою до і понад 1000 вольт. Ізолювальні накладки у разі неможливості обгородити робоче місце щитами для запобігання випадковому доторканню до струмової частини в електроустановках до 20 кВ, включно для запобігання помилковому увімкненню рубильників в електроустановках до 1000 вольт. Накладки. Ізолювальні ковпаки в електроустановках до 10 кВт, конструкція яких за умовами електробезпеки унеможливлює накладання переносних захисних заземлень під час проведення ремонтів, випробувань, визначення місць пошкодження.
Щити повинні виготовлятися з дотриманням таких вимог. Матеріалом щитів повинно слугувати сухе дерево, просочене оліфою і пофарбоване безколірним лаком або електроізоляційним матеріалом без застосування металевих кріпильних деталей, тобто без гвоздів. У нас гвоздя. Поверхня щитів повинна бути суцільною для відгородження працівників від випадкового наближення до струмопровідної частини, що перебуває під напругою, гратчастою для відгородження входу в комірки, камери, проходи тощо. Конструкція щитів повинна бути міцною і зручною, що унеможливлює жолоблення і перекидання їх, а маса такою, щоб щит міг переносити один працівник. Висота щита повинна бути не менше 1,7 метра, і відстань між нижнього ребра до підлоги не більше 10 см, щоб нога тут не залізла, хоча 10 залізе. Ізолювальні накладки повинні виготовлятися з дотриманням таких вимог. Матеріал накладок, залежно від призначення і класу напруги, повинен бути твердим, електроізоляційним, склопластик, гетакс тощо. Для накладок, що застосовуються в електроустановках до 20 кВ включно, гнучким, діелектрична гума тощо. Для накладок, що застосовуються в електроустановках до 1000 вольт включно, для закривання струмопровідних частин під час виконання робіт без знімання напруги під напругою. Конструкція і розміри накладок повинні бути такими, щоб струмопровідні частини закривались ними повністю. Ізолювальні ковпаки повинні виготовлятись з дотриманням таких вимог. Матеріал ізолювальних ковпаків повинен мати стійкі діелектричні властивості, електрична гума, пластик, склопластик або інші подібні електроізоляційні матеріали. Конструкція ковпаків повинна бути передбачати на торцевому боці хомут для фіксації ковпака на робочій частині оперативної штанги у разі його встановлення знімання. Для електроустановок напругою до 10 кВ необхідно виготовляти ковпаки з метою їх установлення на жилах ввімкнення кабелів, розташованих поблизу струмопровідних частин, що перебувають під напругою. На вимкнених ножах однополюсних роз'єднань на збірках з вертикальним розташуванням фаз, уже на вимкнених ножах, і на однополюсних і триполюсних роз'єднувачах. Інструмент з ізолювальними рукоятками. Для виконання робіт в електроустановках до 1000 вольт як основний електрозахисний засіб слід застосовувати слюсарно-монтажний інструмент СМІ з ізолювальними рукоятками, до складу якого входять гайкові, рожкові розвідні ключі, плоскогубці, пасатижі, бокові торцеві кусачки, викрутки, монтерські нескладні ножі тощо. В електроустановках до 1000 вольт дозволяється застосовувати інструмент з ізолювальними рукоятками, виготовленим згідно вимогам ГОСТу 11516, або на який нанесено ізоляційне покриття у відповідності до ДСТУ 3646. Інструмент з ізолювальними рукоятками повинен виготовлятися з дотриманням таких вимог. Ізолювальні рукоятки інструменту повинні виготовлятися у вигляді електричних чохлів, що надягаються на ручки інструменту або незмінного одно- двошарового покриття з металу, який Матеріалу, який наноситься способом лиття під тиском, занурюванням тощо. Ізоляція інструменту повинна бути вологостійкою, мастилобензостійкою, не крихкою та не слизькою. Форма і рифлення поверхні ізолювальних рукояток повинні забезпечити зручність користування інструментом. З'єднання ізоляції з інструментом повинно бути міцним, а також таким, що унеможливлює взаємне поздовжнє переміщення, провертання ізоляції та інструменту під час виконання робіт. Ізоляція інструменту повинна покривати всю рукоятку і мати довжину не менше 100 мм до середини обмежувального упора. Для інструментів, що застосовують тільки в колах вторинної комутації, допускається така довжина рукоятки, яка забезпечує зручність в користуванні. Упор інструменту не повинен мати гострих граней і країв. Його висота повинна бути не менше 10 мм, товщина не менше 3 мм. Висота упору ручок, викруток не менше 5 мм. Товщина першого шару, в тому числі у разі одношарової ізоляції, не менше 1 мм. Максимальна товщина, в тому числі у разі двошарової ізоляції, повинна бути 2 мм. Ізоляція стрижнів викруток повинна закінчитися на початку лопатки. Тобто по всій довжині тільки до этого. Кожний шар двошарової ізоляції покриття інструменту повинен мати своє забарвлення. Дякую за увагу.